Друзі, всім привіт! Доброго вам п'ятничного вечора. Значить, напередодні вихідних хочу підняти настрій у сімейки ведмедиків, а саме сімейки Ганзича Олександра, діючого депутата Таращанської міської ради і за сумісництвом голови земельної комісії. Сьогодні, наче подарок, прийшла відповідь на наш інформаційний запит щодо, є такий моментик на цих роздерибанених землях, які Сашко отримав на себе та на безліч своїх родичів, виявляється, проростали зелені насадження у вигляді ківшовацьких садів. І що зробив ведмедик Олександр? Правильно, він без сплати відновленої вартості просто знищив ківшовацькі сади. І потім тупо баригував дровима.
Барыга, это барыга.
Барыга. Барыги. Отбросы, барыги. Барыги.
Скільки він продав, на яку суму, це буде в наступному сюжеті. Ми будемо далі розплутувати ці всі моменти. І обов'язково вам доведемо, як ведмедик Олександр Ганзич нажився на знищених зелених насадженнях, не сплативши жодної копійки до бюджету. Якщо взагалі тако взяти цю всю ситуацію, то це верх цинізму. Мало того, що замутив земельки наш ведмедик, от, так ще й <laughs> знищив без жодної, ну, зазріння совісті, без плати до бюджету жодної копійки ці зелені насадження. Та мало того, ще й на ньому заробив. Окрім того, до речі, дуже велике дякую місцевим жителям, які в особисті приватні повідомлення пишуть, надають нам цю інформацію. Тому що я особливо хочу відмітити жителів Таращанщини. Ви красавці, завдяки вам ми розплутуємо це все кубло. Якби не ви, нам би було б набагато важче це все виводити на чисту воду. А завдяки тому, що ви пишете на, та надаєте нам інформацію, яку, якою ви володієте, тому що ви там живете, ви бачите, як збагачується навколо вас, при тому всьому плюючи, блін, вам в обличчя, да? Розказуючи казки, що вони не при ділах. Дякую вам за те, що надаєте інформацію. Так ось, окрім того, стало нам відомо, що пан Ганзич, коли почалося повномасштабне вторгнення, як настоящий мужик пішов захищати місцеву тероборону, записався і вірно служив, а вірніше получав просто додаткову зарплату в цій теробороні. А коли почали формувати підрозділи на фронт, на передок, то він взяв і списався, бо виявилося, що в нього троє діток.
Такий от молодець у нас Ганзич Олександр, справжній захисник. Як дерибанити землю, як потім <laughs> на ній різати дерева, як з них продавати гроші машинами, круглосуточно возити, куди толкати, і як утримувати зарплату з Міноборони. Ганзич Олександр дуже вправно розібрався. Захисник, молодець! Тому напередодні цього всю... вихідних отакий от приятна новина. Гарних вам вихідних, сімейка Ганзичів. Нехай медок вам стане, е, залипне десь між піднебінням і язиком. Дякую вам за увагу. Всі документи будуть опубліковані в наступних публікаціях. І не забувайте, разом сила. Слава Україні!